У бібліотеці імені Лесі Українки організували зустріч з новою редакторкою журналу з більш ніж сторічною історією. Перший номер «Жінки» вийшов ще тисяча дев'ятсот двадцятого року. Тоді видання називалося «Комунарка України». Як вдалося зберегти часопис та поєднати традиції з сьогоденням – далі.
Журнал порушує питання соціального та правового захисту жінок, вміщує практичні поради щодо ведення домашнього господарства з народної медицини, кулінарії, косметики та рукоділля. Зі слів Наталії Бон, не одне покоління виросло на корисних порадах, тому журнал і є таким популярним. Сьогодні прийшла, щоб познайомитися з редакторкою, обговорити можливу співпрацю.
У мене навіть є ще до цього часу зберігаються такі якісь там сімдесят якогось року вирізки, як там щось зробити, як щось сплести чи зшити. Я цікавилась, там така вставка була ділова. Хотілося б дізнатися на сьогодні, який він є, і хотілося б дуже поспілкуватися з редакторкою цього журналу, і, можливо, навіть ми щось там і надрукуємо.
Пану Івану також цікаво познайомитися з редакторкою, а ще більш цікаво дізнатися, про що думають жінки, про що читають, жартує письменник.
Треба знати, що жінки думають про нас, що там вони замишляють якісь античоловічі <laughs> заходи. Ну, це я жартую, безумовно. А так ми шукаємо будь-які творчі проекти, нові. Взагалі цікаво спілкуватися з творчими людьми. І я бачу, що саме така людина сьогодні прийшла до нас на зустріч.
Чоловіків у залі небагато, проте, як зазначає головна редакторка, хоч журнал має жіночу назву, у ньому є матеріали, які будуть цікаві і чоловікам, бо періодичне видання відповідає на всі виклики сьогодення.
У нас особливо останнім часом є що читати чоловікам, тому що теми популярні, цікаві і долі, долі надзвичайні, унікальні. А, звісно, чоловіка не може не цікавити жіноча доля. Тому читають і є героями наших сторінок, так. Ось ми будемо розповідати у, у числі за листопад про Трускавець, про те, як Трускавець приймає наших переселенців. І про все це буде розповідати мер Трускавця.
Зі слів Тамари Маркелової, від початку повномасштабного вторгнення у світ вийшло лише два номери журналу, проте надалі планують продовжити щомісячні випуски. Значну увагу журналісти приділяють публікаціям на теми моралі, виховання дітей, поваги до матері, каже Анна Григорович.
Пройшов разом з українцями різні часи. Зараз він продовжує і втішати, і давати корисні поради, і співчувати, і укріплювати дух українців, щоб разом до перемоги ми дійшли і побачили її своїми очима дуже-дуже скоро. Це дуже важливо, щоб зараз у людей було якомога більше позитиву. Це абсолютно журнал для е, читання і сімейного, і Для будь-якої аудиторії, і підліткової, і дорослої, і не тільки жінки різного віку, і чоловіки. Кожен для себе знайде те, що йому буде до душі.
Юлія Дзюбло, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».